Вже літо, а це означає десять кращих літніх ароматів від Наталки для вас. Тут будуть ті, які маю я, які, можливо, дуже хотілося б, і ті, які вважаю суперкрасивими на літню погоду і навіть спеку, буду рекомендувати. На вас сьогодні чекає детальний, але короткий опис кожного аромату, моя суб'єктивна думка, все як ви любите. Тож прошу вашої уваги, мої улюблені лайки, і давайте вже занурюватися в цей неймовірний ароматний summertime. Є аромат, який мене просто захопив. Аромат, який постійно сидить в моїй голові. І мене не полишає думка про те, що уже дуже довгий час настільки жоден аромат не западав мені в серце. І він буде першим, бо я маю вам видати цей спектр емоцій. Це аромат від іспанського бренду Genyum, і в їх лінійці геніальних є найгеніальніший, я вважаю, художник. Painter, щоб його. Це молекулярний аромат про чорний перець, масло ялівцю та червоні водорості. І так, він в стилістиці Bois Imperial, Ганімеда і тих самих молекул. Але якщо вірити офіційному сайту, то створений він в дві тисячі вісімнадцятому році, а це раніше, ніж Bois Imperial і ніж Ганімед. І справді аромат дуже набирає популярності. І все ж таки художник – це інше. Він звучить тоньше, фантазійніше, чистіше. Цей аромат неначе продовження твого тіла, неначе твоя друга шкіра, свіжий і ефемерний. І правда в тому, що коли тобі на етикетці написали «Painter», то підсвідомо хочеш ти того чи не хочеш, але твій мозок шукає там художника. І ви знаєте, як би там не було, в мене картинка складається. Аромат звучить так, що ти можеш уявити атмосферу майстерні художника, його фарби, пігменти, полотно і чиста творча енергія. Я чесно хотіла його купити, але художник завжди в якомусь дефіциті. Я не розумію, що відбувається, чи це штучний ажіотаж, чи що це таке, але аромату постійно немає. Його вже мало не півроку немає в ароматеці, і за інсайдерською інформацією, коли він приїде, аромати всі від бренду Genyum будуть коштувати дорожче. Мені дуже не хочеться, щоб аромат заїздили точно так само, як Bois Imperial та Ганімед, але, на жаль, щось мені підказує, що так станеться. Тим не менше, Painter – це шикарний аромат. Другий аромат від бренду Givenchy, і цей аромат називається Eau de Givenchy, класичний цитрусовий неролієвий колонь. Не колонь, а туалетна вода, але він по звучанню ближче до колоню. І так, це шикарний цитрусовий аромат не за дві торби грошей. Це щось середнє між Неролі Портофіно Тома Форда і Колонь Інделібель Фредеріка Маля. Тут є і прекрасні бергамоти, і лимони, і ті ж самі неролі, і красива строга база із ветиверу, мускусу, Влітку ви отримаєте від цього аромату терпкувату, гіркувату свіжість, шикарно вас буде освіжати. Стійкість у нього, звичайно, невисока, але це нормально для таких цитрусових ароматів. До речі, вся лінійка Givenchy класичних ароматів перевипущена у нових уніфікованих флаконів. Виглядають вони дуже стильно, красиво. Можна купити в новому, він коштує приблизно чотири тисячі гривень, і це до знижок, а в ароматеці це ще мінус двадцять, якщо у вас є карта. Але якщо ви знайдете ще в старому флаконі, то буде ще дешевше. Третій аромат Ninfeo Mio від Annick Goutal. Це сік цитрусових, терпкий інжирний лист, зелений і різкуватий. Ви в цьому ароматі точно не знайдете ніжності, якщо ви чекаєте від інжирного аромату якоїсь молочності і м'якості. Це скоріше пробуджуючі цитруси, цитруси, які бадьорять. Згодом цитрони і лимони заспокоюються і дають вихід на перший план деревній стороні Ninfeo Mio. Тут вам буде і мастикове дерево, і стружка кедру, і знову ж таки все це з тим самим камфорним гіркуватим відтінком свіжості. І я вважаю, що це один із легендарних ароматних пейзажів Ізабель Дуаєн, з яким варто знайомитися, особливо прекрасно звучатиме в жарку спекотну погоду. Четвертий аромат я називаю фіалка, яку любила Наталка. І це аромат від бренду Creed, називається Royal Princess Oud. І саме цей аромат я би сьогодні купила у бренду Creed. І я вам скажу більше, він і досі лежить в моїй корзині. Та давайте я вам його опишу. І в першу чергу для мене це холодна пудрова фіалка, яка біля уду лежала. <laughs> Тому що так, деревні акорди в цьому ароматі відчутні і вони справді є. Але скоріше, на мій нюх, на мій ніс, це сандал, є пачулі, є ірис, є щось іще, але уд дуже делікатний натяком. І от виходить спочатку свіжість фіалки, прямо аж до прозорості. Все це переходить в пудру, а пудра вже трансформується в деревні акорди. І так, є пудра, але дивним чином від першої до останньої ноти аромат звучить холодним. Тому я його спокійно рекомендую в літню погоду. Він не задушить, він красиво буде розкриватися. Так, не на всіх. І він, можливо, комусь видасться специфічним, але якщо ви любите в цілому Creed, бо для мене Royal Princess Oud – це дитя абсолютно бренду і близько навіть до класичного Авентусу, близько пудровим акордом до того ж Love in Black. Але він такий трішки відсторонений, і при цьому він не старомодно звучить, незвичайний, і я вам рекомендую. Новинка від Penhaligon's посідає почесне п'яте місце. І це аромат Solaris, який зовсім недавно з'явився у нас в Україні на полицях, і з яким я вже познайомилася, і він мені сподобався. І так, коли ти чуєш назву Solaris, ти в першу чергу уявляєш франжипані і крем для засмаги, який має бути в цьому ароматі.
І справді тема ніби вже не нова, і куди ще додавати тих нових ароматів, бо є вже і теракота від Герлен, і у Тома Форда ціла сонячна система. Але Penhaligon's – це ж Penhaligon's, це ж британський бренд, у них все по-своєму. Тому в Solaris в стартових нотах вони додали свіжості. І справді перші акорди аромату чисті, свіжі, цитрусові. І так в старті там і неролі, і лимон, і смородина є, і це починається дуже свіжо. А далі так, сонячна система з тіаре, іланг-ілангом, білими квітами, все те, що ми чекаємо від соларних ароматів. Дуже красива, до речі, така ванільно-сандалово-вершкова основа у аромату. І взагалі мені він видався дуже милим, жіночним, з позитивним настроєм, справді такий сонячний аромат. І я вам дуже рекомендую познайомитися з Solaris, який буде більш ніж актуальний в літню пору. Шостий та сьомий аромати будуть мої. І Наталка була б не Наталка, якби не накупила чогось на дикому розпродажі. І як не дивно, обидві покупки, ну, власне, їх було три, але зараз покажу вам два аромати, виявилися як ніколи в тему. Аромат від Jacques Fath Vers Le Sud. Перший аромат. Ось так красиво виглядає, коробка нам не потрібна, нам потрібен аромат. Подивіться, який милий флакончик, п'ятнадцять мілілітрів. п'ятнадцять мілілітрів, яка милота, але тут все функціонує як в повноцінному флаконі. Геніальне виконання, я вважаю. Так от, Vers Le Sud, назва перекладається на південь. Тим то й пахне. І взагалі аромат непростий. Робила його парфумерка Сесіль Зарокян. А як ми знаємо, вона спеціалізується, якщо можна так сказати, на східних спецієвих, густих, насичених ароматах. А тут, по суті, аромат виконаний в стилістиці акватичного колоню. Так от, з одного боку у тебе цитруси і зелень. А давайте нанесемо. А вже через пару секунд морський південь. І пелючна лаванда, і інжирне дерево звідкись взялося, і якісь припалені, випалені сонцем квіти, і чути шум хвилі від моря, і все це в цьому флаконі. Дивний, але такий красивий і такий атмосферний, і я взагалі не чекала від Сесіль Зарокян якоїсь такої роботи. І чесно вам скажу, я пошкодувала, що купила п'ятнадцять мілілітрів. Другий аромат також від Jacques Fath, і це Green Water. І це вже така легенда, можна сказати, у бренду. І наскільки я знаю, на початку цей аромат позиціонували як аромат для чоловіків. Але я вам скажу сто відсотків, що ось це видання, робила його знову ж таки Сесіль Зарокян, це тотальний унісекс. Ніякого мужчини тут з вусами немає. Тут є прекрасний зелений аромат. Ну, власне, як називається, тим і пахне. Green Water, зелена вода. І для мене цей аромат якийсь містичний. По-перше, тут лимони, дуже відчутні цитруси, а потім дуже відчутна м'ята. І от прямо зараз я чую м'ятний фльор в повітрі, от просто пахне м'ятою. Тут є ще пряні трави, неролі є на початку і така мшиста, терпка основа, сухотравна навіть основа, я би сказала.
Відвертої якоїсь акватики в ароматі немає, але він, правда, і сухий від мшистості, і в той же час в ньому є волога. І знаєте, от він настільки зелений, ну от прямо ультразелений до такої міри, що от прямо фізично він холодить шкіру. Коли, знаєте, відчуття ментоловості, коли щось ментолове потрапляє тобі на шкіру, от таке відчуття від Green Water. А ще в нього є один великий мінус – це його нестійкість. Хоча навіть не нестійкість, на шкірі він тримається дуже довго, але вже дуже тихо. І от як на мене, мені хочеться знову і знову відчувати ось ті перші м'ятні цитрусові зелені акорди, і мені його треба оновлювати. Якщо вас не бентежить те, що аромат звучить тихо і при шкірі, то зверніть обов'язково увагу на Green Water, бо це абсолютно інше прочитання і не колонь, але в той же час крутий зелений аромат, ну це легенда. Восьмий аромат. Я просто не могла не додати його. Я дуже люблю такі аромати, і я впевнена, що хтось зі мною не погодиться, але восьме місце займає в нас сьогодні Acne Studios par Frederic Malle. І це той самий аромат мила і порошку. І якщо ви не любите тематику мильності, порошковості в ароматах, можете навіть не розглядати цей аромат і пролистувати далі. Тут у нас альдегідно-мускусна свіжість виведена в абсолю, мильні бульбашки і трішки фруктовості. Все, власне, все. Я знаю, що на цю тему є купа інших ароматів. І новинка Персе від двадцять сім вісімдесят сім, і той же Маск Суперфлюїд озоновий, який я вам показувала і розповідала вже до цього, і той же Бланша, куди ж ми від нього подінемося, і ще купа-купа інших, і у Діптік, і все те. Я згодна, що все воно схоже, але чомусь у Acne Studios це звучить по-особливому. Він такий м'який, він такий дихаючий. От знаєте, як я називаю цей аромат? Це аромат киснева маска. От в ньому хочеться дихати, в ньому хочеться жити. От він такий спокійний, і він ніби тобі каже, все буде добре, от подихай і все буде добре. От такий цей аромат. Не віддала би за нього ті гроші, які просять, але якби подарували, то поливалася б з ніг до голови і просто би кайфувала. І як альтернативу, можливо, взяла би Musk Superfluid від Les Eaux Primordiales, але, чесно вам скажу, Acne Studios мені подобається більше. Дев'ятий аромат із дуже приємного цінового сегменту – це аромат нуль нуль три від бренду Bon Parfumeur. Називається він Юзу та листя фіалки. Юзу Fleur de Violette, якщо французькою, здається так. І цей аромат, по-перше, є в різних об'ємах від п'ятнадцяти до п'ятдесяти мілілітрів, і в нього справді приємна ціна. А пахне він прекрасно, свіжо, цитрусово. Це парфумерія, яка дуже проста і зрозуміла. І в назві закладені ті акорди, які ми і почуємо. Тут є і юзу, і лимони, і листя фіалки, яке завжди додає вологи і ще більше підкреслює свіжість в ароматі. Але в нього мені подобається гарна ветиверово-мускусна основа. От він красиво затихає цей аромат. І правда, якщо вам подобається, от навіть Dolce Gabbana Light Blue, ось той Nice Bergamot від Essential Parfums, якщо вам подобається Green Tea від Elizabeth Arden, тобто такі Ненав'язливі, зелені, свіжі, цитрусові аромати з ноткою вологості, то от придивіться до нуль нуль три Bon Parfumeur. Я дуже рекомендую цей аромат, причому в своїй ціновій категорії це прекрасно. Десятий аромат від нідерландського бренду Fugazzi. І це бренд, який то там, то там починає з'являтися, аромати, які обговорюють уже в соціальних мережах, аромати, які викликають цікавість. І от сьогодні я вам розповім про NoCologne в красивому червоному флаконі. Мене справді зацікавили ці аромати, я пішла знайомитися, і перший, на який я звернула увагу, це був NoCologne. І це дуже бадьорий, наелектризований такий цитрус. Стартова нота грейпфрут. І цікаво, що в коментарях часто кажуть, що в ароматі є канабіс, конопля. Але ні, це якраз грейпфрут, тому що він іноді видає нотки подібні до ветиверу, звучить подібно до ветиверу, а інша його сторона – це звучання подібне до канабісу, але таки це грейпфрут. І цитрусовий старт активний, і грейпфрут, і лимон, і бергамот, і все, що ти хочеш цитрусове там є. Потім туди ще додається імбир, трішки згладжується все білими квітами, там є і мімоза, і мускусна амбрета, тобто він таки трішки стихає. Але в цілому, якщо вам сказати, то відчуття від аромату, що його так в розетку ввімкнули, і він почав вібрувати цими цитрусами. Крутий аромат, бадьорий, цитрусовий і до того ж мегастійкий. Я зі своєї шкіри не могла його відмити ще довго. Мені сподобався. Якщо чесно, я буду ще знайомитися з іншими ароматами бренду Fugazzi, але на сьогоднішній день, на літо, NoCologne – це саме те, що потрібно, якщо ви любите ось таку екстра бадьору цитрусову свіжість. Ну що, дозвольте мені на сьогодні додати останній одинадцятий аромат в цю добірку і нагадати вам про одну із найпрекрасніших м'ят парфумерії, яка є у бренду двадцять сім вісімдесят сім, і аромат під назвою Wandervogel. В ароматі дуже багато зазначено цікавих нот. І м'ята, яка, власне, найактивніша тут, і фенхель, і білі квіти, і морські ноти, і аніс, і все, що ти хочеш, навіть пісок вказали. Але, знаєте, по відчуттям для мене таку асоціацію чомусь викликає цей аромат з поцілунком, коли в тебе в роті м'ятна жувальна гумка Wrigley's Spearmint. Я не знаю, чому і ти от в купальнику на пляжі і з цією жуйкою м'ятною, і у вас такий стався фліртовий поцілунок. Ось так для мене пахне Wandervogel. Дуже рекомендую придивитися. А на сьогодні у мене все, як то кажуть, смачне, а в нашому випадку літнє і свіже треба дозувати. Чекаю на ваші відгуки. В коментарях напишіть мені, будь ласка, ваших літніх улюбленців, що плануєте носити. А з вами була Наталка. До наступної зустрічі. Па-па!